Ситуація, вона є динамічною, може змінюватися, звичайно, але от контрнаступальні дії, контратакуючі, так точніше, дії наших сил оборони, вони призвели до того, що у нас є звільнені населені пункти, у нас є звільнені позиції і повернення тих позицій, які, на жаль, дійсно були втрачені. Сьогодні ми не говоримо про те, що точно ситуація є надзвичайно критичною. Сьогодні ті пожежні команди, які в тому числі, я маю на увазі наші там спецпідрозділи, наші резервні підрозділи, які виконали і виконують там завдання, вони дійсно його виконали і стримали цей ворожий наступ. Тому що на Сумщині ворог 50 тисяч, це, знаєте, ну щось таке велике, аморфне і незрозуміло, про що мова. Мова йде про те, що там елітні частини, це морська піхота, що це ВДВ Російської Федерації, які якраз і мають оперативне призначення, в тому числі швидко виконувати завдання, просуватися, готувати плацдарми для вже там інших підрозділів, зокрема мотострілецьких, які вже цей плацдарм будуть і контролювати, і визначати подальші дії. На сьогодні плацдарму такого ворога там немає. Те, що росіяни намагалися створити, зачистити і контролювати для того, щоб впливати в тому числі і перш за все на обласний центр місто Суми. Є певні маніпуляції від наших медіа, коли я кажу про, наприклад, використання російської дальньої артилерії, що, мовляв, от дістаються вже майже до околиць Сумщини. Це є маніпуляція, тому що такі приклади вже були. Село Піщане, можемо називати конкретну локацію, яке обстрілювалося в тому числі і перш за все з території Російської Федерації.